Да, тут у мене така помічниця. Вона дуже любить, як щось з'являється новеньке. Треба все обнюхати. Що тут таке є? Друзі, вітаю всіх у світі книжок. Всіх, хто має відношення до освіти, я хочу привітати з початком навчального року. Побажати, щоб він був легким, яскравим, дуже цікавим і, найголовніше, переможним. Зараз уже розпочалась осінь, і я вирішила зняти таке невеличке відео, поділитися з вами своїми враженнями від розпаковки ось такої посилочки з новими книгами. Також в мене є ще декілька книг, які я придбала на протязі цього літа. І розпочну я із книги, яку купувала у Львові, що для мене є дуже таким пам'ятним і символічним. Ми поверталися з донечкою із подорожі до Польщі, де були моєї подруги, і декілька днів ще провели у Львові з моєю сестре-, сестрою, її сім'єю. І я купила собі у видавництві Старого Лева, звісно, ось таку книгу від чесько-французького письменника Мілана Кундери. Називається вона «Жарт». У мене вже є декілька книг цього автора, мені дуже подобається те, як він пише. Його е, книги, вони такі філософські, психологічні, дуже глибокі, і е, їх можна перечитувати знову і знову, і знаходити для себе щось нове. Е, тому я придбала ще одну книгу, вона така доволі об'ємна, тут триста п'ятдесят сторінок. Ось так вона виглядає, тут такі форзаци з якимись масками. І, до речі, є ось такі квиточки. Це з Вроцлавського зоопарку, який ми відвідували з донечкою і з подругою. До речі, якщо колись будете у Вроцлаві, обов'язково завітайте, це найбільший зоопарк у Польщі. І там дуже великий океанаріум, дуже багато різних тварин. Нам сподобалось. І давайте я коротко прочитаю, про що ця книга. А, так, це найперший роман письменника, який сконструйований за принципом народної поліфонії, коли в хорі поєднано гармонійне звучання багатьох голосів. Не через ностальгію, а заради лихого жарту, точніше заради відплати, вирушає Людвік Ян на свою малу батьківщину, в невеличке моравське передмістя, бо саме через невдалий жарт п'ятнадцять років тому все полетіло шкереберть. Людвіка зраджують товариші, його виключ-, виключають із партії, університету, запроторюють у штрафний чорний батальйон. Життя не зламало його, проте зробило одержимим помстою, яка врешті перетворюється на чистісінький фарс. Мені дуже цікаво, про що ця книга, і буду ділитися з вами своїми враженнями від прочитання. А тепер хочу показати вам книги, які я придбала в книгарні видавництва «Віват». У них проходила на початку серпня акція, там видавали такі листівочки, і треба було набрати певну кількість балів. Бали – це, звісно, на яку суму ви купували книги. І таким чином я придбала собі три книги, звісно, за знижками. І ось такий шопер. Ну, шопер, відверто кажучи, він Не дуже якісний, такий тоненький, майже прозорий. Просвічується, тут можна, я так розумію, якось маркером виділяти чи фломастером якісь слова. Ось е, такий подаруночок. І три книги. Давайте зараз вам покажу. Одна книга е, англійською мовою від ще одного мого улюбленого автора, британського автора японського походження Кадзуо Ішігуро. У мене вже є три книги, правда, українською мовою від видавництва Старого Лева, і я ось вирішила купити собі ще англійською. І таким чином збільшую потрохи свою бібліотеку саме іноземними мовами. І ця книга називається When We Were Orphans, коли ми були сиротами. До речі, Кадзуо Ішігуро є лауреатом Нобелівської премії з літератури. І в цій книзі, вона така запакована такою плівочкою, у нас події розгортаються в Англії в тридцятих роках. І головний герой Крістофер Бенкс, який стає детективом. Так, що він тут розслідує якесь вбивство, якийсь злочин, і розслідує таке таємне зникнення його батьків в Шанхаї, ще коли він був маленьким хлопчиком. І отак, коли він переїхав і переїжджає між Лондоном і Шанхаєм, так, це історія про, знову про пам'ять, історія про інтригу, пам'ять і е, повернення. Я, е, до речі, читала вже чотири книги Кадзуо Ішігуро, ще одну книгу я брала в бібліотеці, в мене її немає, «Похований велетень», і там теж е, книга основана саме на ролі пам'яті в нашому житті, пам'яті, спогади, така е, книга, е, де події розгортаються в середньовіччя, досить незвично, як для Ішігуро, тому що три книги, які в мене є, там більше так антиутопія, якась наукова фантастика, а саме «Похований велетень», як на мене, трохи відрізняється від інших його книг, які в мене є. Буду знайомитися ще з цією, ділитися з вами своїми враженнями і е, радію, що вона з'явилася в моїй бібліотеці. Далі покажу вам е, книгу нашої української письменниці Марії Матіос, яка називається «Нація серце навпіл» від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це така собі новинка, дуже теж якісне, гарне видання, така обкладинка, ніби зроблена під тканину, але насправді це не тканина. І мені подобається, як вона виглядає. Така об'ємна. Тут такий форзац, до речі, напівчорний, напівчервоний, такий бордовий. І тут десь чотириста тридцять сторінок. Книга дуже якісна. В Марії Матіос я читала уже дві книги, «Майже ніколи навпаки» і «Солодка Даруся». Дуже вражена, і мені подобається, як пише ця авторка, такий, так колоритно, з таким діалектом буковинським.
І сподіваюся, що ця книга мені теж сподобається. Так, давайте знайдемо тут анотацію. Історія йде по спіралі, перемелюючи у своїй машині часу все і всіх. Тому важить не сам час, а людина в подіях часу. Бо людина в усі часи перебуває не так під прицілом зброї, як на полі битви між честю і безчестям, любов'ю і ненавистю, обов'язком і зрадою. Цю аксіому провідна українська письменниця Марія Матіос повторює із книжки в книжку і ще раз закарбовує у нації серце навпіл. Тобто це така новинка, буду знайомитися, дуже хочу прочитати цю книгу. І ще одну книгу я купувала у Віваті, це «Шлюбний портрет» від відомої сучасної письменниці Мегі О'Фаррелл. Її, до речі, рекомендує Різ Візерспун, це американська акторка, яка має свій книжковий клуб, і вона так популяризує читання і читання сучасних авторів. Ось, і е, я знаю, що у цієї авторки раніше виходила інша книга «Гамнет», теж у такого самого видання українською мовою, але я її ще не читала. Якщо ця сподобається, можливо, ще колись прочитаю і ту. Дуже, до речі, гарне видання і така софт-тач обкладинка, приємна на дотик. Хоча, я думаю, вона залишає тут якісь сліди, тому треба так обережно з нею поводитися і е, чистими руками її брати, звісно. Так, про що тут у нас розповідається? Вся епоха відродження в одному жіночому портреті. Флоренція, тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Тобто це епоха відродження, це такий історичний, можливо, якийсь роман, і я думаю, що ця авторка саме пише в такому жанрі. Мені подобаються історичні романи, я люблю якісь такі книги, які пов'язані з історією, з людьми. І сподіваюся, що ця книга теж сподобається мені. Лукреція, найменша дочка Козімо Першого Медічі, недавно втратила сестру і намагається втишити жаль через мистецтво. А батько від її імені погоджується на шлюб із правителем Феррари, Модени та Реджо. Так світський лев, свій у компанії художників і музикантів, безжальний політик Альфонсо Другий Д'Есте бере за себе недолюдку замість небіжчиці. Тепер обов'язок Лукреції народити спадкоємця династії Д'Есте, і хай яка вона знатна, майбутнє молодої герцогині висить на волосинці. Щось буде небезпечне, якісь такі інтриги. Так, ну що, розпаковуємо. Отже, давайте покажу, що тут у цій посилочці від сайту Якабу. Тут у мене чотири книги. І першу книгу я Придбала для свого сина, він першокласник, іде у нас перший клас, і е, це енциклопедія у запитаннях і відповідях про транспорт, про різні види транспорту. Вона е, досить тоненька, але тут коротко розповідається про е, різний транспорт, е, так, історію транспорту, які види. Така цікава книга, я погортаю вам ближче, покажу. У кого є дітки, я думаю, буде цікаво побачити. Далі книги, які я придбала вже для себе, це, знову ж таки, Кадзуо Ішігуро і його «Художник хиткого світу». Я не знаю, до речі, чи це ще якісь старі запаси, чи це вже почався додрук, тому що давно вже зникли ці книги з продажу, вони раніше видавалися від видавництва Старого Лева. Ця, до речі, йде в плівочці, що дуже приємно. І мені здається, що тут немає ніяких малюнків, лише в одній книзі із цієї серії є зображення, ілюстрації, це «Не відпускай мене», і вони там просто чудові. У мене є три книги цього автора, тепер буде четверта англійською, п'ята ось така книга українською із цієї серії українською мовою. Про що ж тут розповідається? Друга світова війна забрала у славетного художника Оно Масудзі сина і дружину. Митець постарів і вже не малює. Він, мов привид, блукає кварталами насолоди своєї молодості, де вже немає гейш і не чути натхненних голосів його учнів. Оно заново переживає свою особисту, часом суперечливу історію. Єдине, що залишається Оно зараз, це видати заміж свою дочку. Але задля цього він мусить зректись минулого, в якому так важко зрозуміти, де межа між зрадою та відданістю, і наскільки велика відповідальність митця перед викликами історії. Та чи можливо переосмислити спогади і через забуття віднайти щастя? Чи коригує час правильність вчинків та дій, і чи може перетворити праведника на зрадника, коли хиткий світ навколо нас змінюється і змінюються його ідеали? Вона не дуже об'ємна, і я буду обов'язково читати, ділитися з вами своїми враженнями. Наступна книга – це теж новинка від видавництва «Фабула». У них вийшла ось ця така серія книг. Поки що у мене ось перша книга із цієї серії Тоні Моррісон «Кохана». Про що розповідає тут нам ця книга? Зараз її вам прочитаю. Сет народилася рабиною та втекла до вільного штату Огайо, але й вісімнадцять років по тому не почувається вільною. Вона пережила немислиме і не збожеволіла, проте досі перебуває в полоні спогадів про милий дім, прекрасну кентукську плантацію, де сталося стільки жахливих речей. В будинку номер сто двадцять чотири, де зараз мешкає Сет із донькою Денвер, переплелися минуле й сьогодення, реальні містичні, думки й почуття колишніх і теперішніх пожильців. Жінку переслідує привид її дитини, яка померла безіменною, і на надгробку якої викарбовано єдине слово «кохана». Натхнена історією рабині Маргарет Гарнер, лауреатка Нобелівської та Пулітцерівської премії Тоні Моррісон присвятила цей роман понад шістдесяти мільйонам чорношкірих невільників і їхніх нащадків, загиблих від трансатлантичної работоргівлі.
Тут, до речі, такий досить великий шрифт. Я думаю, це буде таким дуже приємним фактом для тих, хто не може читати дрібненьким шрифтом. Він тут досить об'ємний. Ось, будемо знайомитися. Нічого раніше не читала в цієї авторки і взагалі не знаю, про що там, ну, відповідно, щось, напевно, про расизм. Так, і ще одна книга від видавництва «Фабула». Мабуть, це одна серія. Ось ці книги почала видавати в одній серії Тоні Моррісон і Салман Рушді. Дуже хотіла я придбати собі цю книгу, але вона, вона більша по об'єму. Да, бачите, вона трошки відступає. Тобто я не знаю, чи це одна серія, тому що ця трошки менша. І тут гарне таке оформлення, і обкладинка також зроблена е, як під тканину. Приємний блакитний колір. Е, Салман Рушді, е, «Клоун Шалімар». Чекала я цю книгу, читала у нього «Золотий дім», який мені дуже сподобався, магічний реалізм про Америку, про людей, дуже цікаво. І сподіваюся, що ця книга теж мені сподобається. Як і більшість романів Салмана Рушді, ця книжка «Історія кохання», знайденого і втраченого, надзвичайно красивого, трагічного, смертельно небезпечного, магічна проза чудового майстра з чарівною легкістю переміщує читача у часі і просторі, від чого, наче на американських гірках, захоплює дух. Водночас це історія про жорстоку ненависть, яку живлять розколи між культурами, країнами, релігіями і навіть окремими сім'ями, про коріння ісламського тероризму і про те, як влада і політика знищують кордони між добром і злом. «Клоун Шалімар» – це потужна, наповнена неповторним характером, надзвичайно яскрава книжка, яку просто неможливо читати спокійним серцем. Теж приємний шрифт, досить такий великий, і книга сама по собі об'ємна, тут чотириста шістдесят сторінок. Буду обов'язково читати і ділитися з вами, і радію з того, що вона в мене з'явилася. Тому що те, як пише Салман Рушді, мені подобається. Ну, от такі у мене покупки. Не дуже багато, але дуже бажані книги. І е, мати би тільки час їх всі перечитати. Дякую вам всім за перегляд. Діліться ви, що читаєте наразі, які книги хочете собі придбати. Пишіть в коментарях до цього відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемося в наступних відео. Так, давайте ще покажу вам ось цю книжечку, яку я замовила для сина. «Транспорт. Історія винаходів, особливості, відмінності, відомі унікальні цікаві факти». Вона невеличка, але тут коротко розповідається про всі види транспорту. Там літаки, дирижаблі, ось дивіться, повітряна куля, навіть є батискаф. Ось як цікаво. І тут коротко розписано про всі види транспорту.
У мене син обожнює просто потяги, я думаю, це буде його улюблена сторінка. І, до речі, дуже добре, що тут мало інформації і багато таких яскравих зображень, тому що дітки вони довго не витримують, терпіння в них не вистачає, а тут і коротко розказано, і дуже цікаво, яскраво, я думаю, що йому має сподобатись. Ось така книжечка. Тут, до речі, дивіться, ціла серія є подібних книг.